Ну а по Паджеріку у нас всі ті ж самі проблеми, але, але додавались нові проблеми, і ми їх, в принципі, знайшли. Е, І зараз займаємось тим, щоб е, ці проблеми у нас відійшли на інший план. Так, е, тут у нас під капоткою знята клапана кришка, зняті дві форсунки. Одна форсунка на другому циліндрі заклинивша. Після того, як нам їх е, робили їм ревізію, реставрували повністю, туди щось попало і вона у нас закли- заклинула. Тому у нас другий циліндр дуже погано працював, е, майже від слова зовсім не працював, і у нас е, троїв мотор. Потім розбираємося з маслопомойкою, так як вона у нас сифонить і потрібно буде трішечки її переробити. Тому зараз чекаємо на нові форсунки, ставимо дві форсуночки, ставимо клапанну кришку і їдемо налаштовуватись, тому що без цього всього нам налаштовуватися немає сенсу. І також скоро вже буде по Паджеріку повний випуск.